Коли увесь світ проводить в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний і простий рецепт м'ясного рулета з лавашом і сиром. Для приготування нам потрібно п'ятсот грам фаршу, три листка лаваша, два яйця, сто вісімдесят грам сиру сулугуні, сто вісімдесят грам сиру моцарела, сіль, перець за смаком, конжут для посипки. Готовим фарш, додаємо яйце, солимо, перчимо, додаємо кріп за смаком. Перемішуємо до однорідної маси. Натерли сири на крупній терці. Стелимо лаваш на пергамент і посипаємо сиром. Накриваємо лавашом і зверху викладаємо фарш. Розмащуємо по всьому лавашові. Зверху фаршу накриваємо лист лаваша і посипаємо сиром. Скручуємо в рулет. Розрізуємо пополам. Змащуємо яйцем. Посипаємо сиром і для бажання конжутом. Ставимо духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. В розрізі він дуже сочний, смачний і ситний. Смачного вам! Підписуйтеся на канал і ставте лайки!